Всем привет! З вами я, Женя. Сьогодні ми сіємо сою. І сьогодні ми сіємо сою. Четверте число. Сорт сої Апол. С- Глибина, на якій ми сіємо, п'ять-вісім сантиметрів приблизно. О. Працюємо тут. Все поки йде ідеально. Ну і думаю, буде ідеально все йти. Уже посіяли ячмінь десь три тижні назад. Там, де чотири гектара. І там вже пшениця. В следующем відео покажу, як вона там виросла. От. Ось бусли ходять на пшениці. О. А там ми працюємо. Крім, на цьому полі у нас п'ятдесят соток, е, крім цього поля ми ще там шість гектарів посадили. От. Зараз от п'ятдесят соток досіємо. Трактор у нас ю ем зет вісімдесят два вісімдесят, сівалка три і шість метра. Отак. Працюємо. Все ідеально йде, без ніяких поміх. Якщо буде щось з голосом, то це проблеми з вітром. Так працюємо. В подальших відео ми е, будемо дивитися, як соя зростає. Да, як ми її удобряємо, підживляємо, прискаємо. І так до самого е, сезону збирання сої. От. Знімемо, може, через дві неділі, яка соя буде. Побачимо, які результати будуть. Соя хороша. Ну, з три з половиною тони дала той год. Просто ідеально було. Ми самі такого не ожидали. Так, працюємо.
Если у вас якісь є запитання, пишіть в коментарях. Я постараюсь, э, э, так сказать, ответить. От що остається після посіву. От. Все як должно бути, все ідеально. От що знаходиться внутрі.
А там що?
От яка соя. О. Пока работаем. Ще небагато осталось. От. Ми от перед посівом е, дискували. Дискували поля, я имею в виду. Обробляли сою. І от. Ну, поки все ідеально йде. Е, тепер будем подальше буду знімати відео, яка вона. І побачимо, що з нею буде і яка вона буде.